А туди побачив.
У мене коляска під одинадцять кілограм і дитина вже вісім кілограм. Ну, ще скупитися треба, все це в коляскі, і всю цю коляску тащить потім на п'ятий сама.
Понад два тижні за адресою проспект Миру, двадцять чотири, п'ятий під'їзд у дев'ятиповерхівці не працює ліфт, каже мешканка цього будинку Альона Передера. Жінка проживає на п'ятому поверсі разом із чоловіком і семимісячним сином Матвієм. Каже, чоловік часто у відрядженнях, тому значну частину часу все тягає на собі.
Він літом прошлом перестав працювати і запустили його, по-моєму, в ноябрі місяці, якщо я не ошибаюсь. Да. Потім він поработав до кінця января, і все, опять його виключили. Це я тільки вже народила з коляскою пішком на п'ятий, на перший. І що-то включили його вже под май.
Ніхто нам не каже, коли він буде працювати.
Щодня ось так, натискаючи на кнопку ліфту, шістдесятип'ятирічна Любов Іванівна каже, в надії, що він запрацює, адже проживає на восьмому поверсі та ще й має інвалідність другої групи.
Хожу, і нога болить, і, знаєте, поки вийдеш, серце колотає. Важко підніматися дуже. А ще іноді треба і, і з магазину якусь сумочку щось купити, теж потрібно нести його. От. Сьогодні ось, наприклад, в поліклініку бігала.
Любов Іванівна каже, куди тільки не зверталися щодо поломки підйомника, проте жодної відповіді.
Зразу ж дійсно до диспетчера дзвонила. Бачила, і ліфтери приїжджали, ну чути ж, що десь щось стукають. Я вийшла, питаю, кажу, ви справите ліфт? Не знаю. Виходжу заново, вже його немає. Фактично ніхто нічого не каже, навіть поломки.
На восьмому поверсі цієї ж багатоповерхівки проживає з родиною пан Євгеній. Каже, за останній рік ліфт тільки й ламався. Зроблять, наприклад, працює два місяці, потім знову поломка. Додає, має сумніви щодо належного виконання ремонту.
Я так розумію, якусь деталь відкілесь зняли, нам поставили. Поробив, поробив, там почали жалуватися, туди поставили обратно. І все. Тому що чому так? Тому що у нас ліфт працював в одному режимі, а потім поставили, як ставлять другу деталь, да? Ну, чимось міняють. Він працює зовсім інакше. У нас був ліфт, нажав кнопку, він одразу поїхав. А цей зайшов, нажав кнопку, він стоїть ще.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, ліфт у будинку за адресою проспект Миру, двадцять чотири, п'ятий під'їзд, тимчасово призупинено у зв'язку з виходом з ладу плати керування. Без його нормального функціонування експлуатація підйомника неможлива. Плату керування буде направлено на ремонт або заміну. Після завершення відновлювальних робіт ліфт пройде повторну перевірку технічного стану та пусконалагоджувальні роботи.